Вітаю, друзі! Запрошую вас на урок квест «Незламні йдуть до перемоги». Ми, українці. Сьогодні наша рідна батьківщина героїчно виборює свою незалежність, відстоює право жити у вільній країні, долає вкрай важкий шлях до перемоги. А подолати цей шлях зможе тільки той, хто знає історію своєї країни, шанує культуру та традиції свого народу, поважає закони держави. Здобути перемогу зможе тільки той, хто всім серцем, всією душею любить Україну. Волелюбних, сміливих, сильних духом українців не можна скорити, не можна зламати. Тож вперед, шляхом незламних до перемоги. На нашому шляху ви бачите шість зупинок. Будьте уважні! Виконати всі завдання і дістати перемоги вам допоможуть ваші знання. Наша перша зупинка – історія. Пригадайте правила розв'язування ребусів. Відновіть зашифровані у ребусах слова, пов'язані з українським козацтвом. Розгадайте перший ребус. Правильно, у ньому зашифроване слово «козак». Слово «козак» у перекладі означає вільна людина, воїн-вершник. Мужній і хоробрий козак став символом України, її довготривалої боротьби за створення власної держави. Українське козацтво має довгу уславлену історію.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема Переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Розгадуємо другий ребус. Молодці! Це слово «січ». Щоб захиститися від нападів ворогів, козаки почали будувати поселення, які обносили укріпленнями з січених дерев'яних колод. Поступово за ними закріпилася назва Січ. Наша гордість – Запорізька Січ, головна фортеця вільного козацтва. Вгадайте наступне слово. Так, це слово «чайка». Воно також має відношення до українського козацтва. Чайками називали легкі маневрені човни, з яких складався козацький флот. Вони мали два керма, рухалися як на веслах, так і за допомогою вітрила. Ці човни успішно перетинали Чорне море, швидко рухались, в будь-який момент могли змінити курс. Продовжуємо далі. Молодці! Це слово булава. Булава – один з видів стародавньої холодної зброї. З часів козацтва вона пройшла довгий шлях, спочатку ставши гетьманським клейнодом, символом влади запорозьких кошових отаманів і гетьманів України, а в подальшому і символом президентської влади в Україні. І останній ребус. Це слово шабля. Шабля здавна вважалася символом козацтва, оскільки козаки завжди з пошаною ставилися до цього виду зброї, називаючи її сестрицею чи дружиною. Козацькі шаблі були тонкі і легкі, не дуже криві, середньої довжини, з оздобленою ручкою та піхвами.
Ви розгадали всі ребуси, тож час йти далі. Наступна зупинка – держава. Вам потрібно розподілити на групи ці зображені предмети. Державні символи, народні символи. Я впевнена, що ви добре знаєте символи своєї держави та впораєтесь з цим завданням.
Перевіряємо. Перша група – державні символи.
Герб, гімн і прапор України.
До народних символів відносимо кобзу,
хату, паляницю і лелеку. Я впевнена, що ви все зробили правильно, тож рухаємося далі. А чи знаєте ви, яке слово зашифровано в тризубі? Так, це слово воля. Наш шлях продовжується. Наступна зупинка – українці. Впізнайте постаті на портретах та пригадайте ім'я відомих українців. Як ви гадаєте, кого ми бачимо на першому портреті?
Так, це Богдан Хмельницький, гетьман війська Запорізького, талановитий полководець, громадський діяч, засновник козацької держави, відомої як Гетьманщина. А ще його називають творцем української держави.
А цю людину, я впевнена, ви впізнаєте одразу. Звичайно, це найвідоміший письменник, художник, поет. Його називають кобзарем українського народу Тарас Григорович Шевченко. І портрет цієї українки вам також відомий. Це видатна поетеса, драматург Лариса Косач, яка обрала собі псевдонім Леся Українка. А кого ми бачимо на наступному портреті? Правильно, діти, Іван Франко. Видатний український письменник, поет, перекладач, вчений та громадський діяч. Без заперечень, знакова постать не лише української, але й світової культури. А чи впізнаєте ви цю українку? Це сучасна українська поетеса, письменниця Ліна Костенко. В цьому році їй виповнилося дев'яносто три роки. І на свій день народження вона отримала найвищу нагороду Франції – Орден Почесного легіону. Ви впізнали всіх українців, які уславили нашу державу. Тож можемо рухатися далі. Наступна наша зупинка – традиції. Подивіться на цей філворд, який називається «Українські обереги». Українські національні обереги – безцінна спадщина нашого народу. Традиції оберігати свій дім, захищати життя і здоров'я зберігались в Україні донині. Вам потрібно відшукати на філворді назви оберегів, зображення яких ви бачите. Поставте відео на паузу і знайдіть всі слова.
Я думаю, ви впорались з цим завданням. Давайте перевіримо. Перше зображення – вінок. Наступне – хустка. Далі йде рушник. Четверте зображення – слово писанка. І останнім потрібно було відшукати слово вишиванка. Дякую вам! Тож можемо рухатись далі. Наступна зупинка – символи. Символами-оберегами були різні побутові речі – одяг, взуття, прикраси, а також тварини та рослини, серед яких квіти посідають важливе значення. Квіти вплітали у вінок, вишивали на сорочках та рушниках, розписували посуд, хату, прикрашали оселю. До вашої уваги загадковий квітничок. Відгадайте, про які квіти йдеться у загадках. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний. Правильно, мак. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Що це? Правильно, барвінок.
Навесні я сіяла насіннячко, доглядало квіти тепле літечко. Восени на святі любій мамі подарую я рожеві.
Мальви. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. І остання загадка. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Що це за квітки? Так, діти, це волошки. Молодці! Ви відгадали всі загадки та помилувалися красою чудових квітів. Ми наблизились до останнього випробування. Наша зупинка – мудрість. Скільки існував народ, стільки вкладав він свою мудрість у прислів'ях і приказках. Це заповіт нащадкам, як зробити життя справедливим та щасливим. Вам потрібно прочитати прислів'я, які записані гештегом. Тобто розділіть речення на слова. Спробуйте прочитати перше прислів'я. Правильно, воно звучить так. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Розгадайте наступне прислів'я. Дружба та братство – найбільше багатство. Третє прислів'я. Батька з матір'ю шанувати, горя не знати. Читаємо далі, розділяємо речення на слова.
Якщо народ єдиний, він непереможний. І останнє прислів'я. Воно звучить так. Сонце не згасне, народ не зламається. Чи можна з цим не погодитись? Стійкість та незламність українців на шляху до перемоги сьогодні захопила весь світ. А наша любов до України в останній час зросла до неймовірних розмірів. Ми також з вами пройшли весь шлях нашого квесту і перемогли. Тож, вітаю вас з перемогою! І бажаю вам в цьому новому навчальному році отримати ще більше знань і умінь, щоб навчання було цікавим, щоб ви легко долали всі труднощі, щоб кожного дня здобували важливих досягнень та перемог. Любіть рідну землю, бережіть волю та незламність держави, будьте гідними своїх предків і тих, хто зараз захищає Україну від ворога. Честь і слава незламним!
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.